9 днів і 14 фільмів. В Івано-Франківську відкривається п'ятий перегляд сучасного польського кіно "Під високим замком". Почавшись з однієї історичної стрічки, презентованої у нашому місті, перегляд за 5 років виріс у потужну кіноподію, якої чекають із нетерпінням.
В цьому році хочу сказати, що самі люди вже цікавляться, чи буде фестиваль кіно, які ціни, які години, які фільми. Я відчуваю більш такий жвавий попит на кіно.
Незмінний партнер кінопоказу на своїх екранах демонструватиме комедії, детективи, історичні драми, бойовики й документальні стрічки. Щоразу організатори намагаються урізноманітнити пропозицію. До слова, цього року, на відміну від попередніх, вирішили почати перегляд не з важкої людської трагедії, а з теплої музичної історії.
Ми відкриваємо п'ятий перегляд сучасного польського кіно фільмом музичним, фільмом сонячним, фільм, який називається «Ексцентрики» або «По сонячній стороні вулиці». Фільм, події яких відбуваються в 50-х роках. Там є дуже багато музики джаз, музики свінг, тобто нам захочеться танцювати, нам захочеться співати, і я думаю, що всі в сонячних настроях вийдуть після цієї стрічки.
За 5 років у Львові та Івано-Франківську понад 50 тисяч глядачів могли переглянути 130 найновіших польських фільмів. Проте кіно – це не тільки розвага, кажуть партнери перегляду. Це насамперед діалог, можливість зблизитися і порозумітися.
Кіно – це також важливий елемент формування суспільства і будування діалогу. Діалогу історичного, культурного, політичного і громадського. Тому, напевно, участь Центру польської культури та європейського діалогу в такому проєкті для нас має величезне значення. Ми дуже раді і тішимося, що проєкт приїхав вкотре до нас.
Згідні з цим і господарі міста кажуть, перегляд сучасного польського кіно "Під високим замком" сподвигнув Івано-Франківськ на поглиблення співпраці з містами-партнерами і на пошук нових.
Івано-Франківськ має найбільше партнерських міст, 12 міст-партнерів Польщі. Ми маємо найбільше проєктів, в тому числі в культурній сфері. І недавно ми завершили два культурних проекти з містом Жешувом і містом Любліном, які також свого роду десь стимулюють розвиток культурних відносин.
Почнеться перегляд у суботу, 5 листопада. Вартість вхідного квитка доступна всього 25 гривень. Окрім фільмів, глядачам запропонують також дві кіновиставки, уроки історії у кіно, ніч в кіно та два концерти музики. Один із них в обласній філармонії у виконанні квартету «Апертус» і актриси Катажини Домбровської.